Правда.
Розповідайте, чому ми голодуємо?
Ми голодуємо. Депутати проголосували, так?
Так.
Почому закон не підписаний?
Рішення прийнято
До сих пір не
Рішення.
230
підписано.
Друзі, дивіться.
депутатами, а ви не підписуєте нам.
Дивіться. Нам треба закон, щоб він був діючим, чи нам треба закон, який їх просто скасує?
Діючі.
Діючим. Правильно, я теж так вважаю.
Да, а він діючий.
20 днів. Значить, 28-го, господи, коли була сесія? 20...
27,
25, 26, не пам'ятаю. Значить,
не важно, ми в грудні.
23 грудня.
останній день сесії ми проголосували, все нормально.
Да, 23 грудня це було.
Да. Потім реєструють постанову про скасування результатів виборів. Відповідно до закону, якщо я підпишу зараз, це буде взагалі, ну, перше, я ніколи не підписував таких законів. Жодного разу за рік. Жодного. Бо це пряме порушення голови Верховної Ради. Але це ставить під сумнів сам цей закон. Я зняв трубку, подзвонив одній людині, керівнику фракції «Самопоміч». Кажу: Олеже, є ось така постанова, точніше, він мені позвонив перший. Каже, ти чув, що є постанова? Я кажу, ні, не чув. Він каже, перепровір. Я позвонив в апарат, кажу, є постанова? Ні, немає. Кажу, добре. Понеділок, коли експедиція, <clears throat> це була п'ятниця.
Я вибачаюсь, ви дату не пам'ятаєте, коли вони подали? А число?
Від якого?
Кінець дня, не пам'ятаю.
Ні-ні-ні, це...
Понеділок зранку відкривається канцелярія, вони занесли цю постанову, вона є. Окей. Я йому позвонив, кажу, постанова насправді є, але в перший робочий день ми її розглянемо. Депутати визначаться, зрозуміло, що її не підтримують. Вона буде скасована, я підпишу закон, в принципі, всі встигають. Добре, добре, все. 20 січня ви приходите. Був мій сюжет по телебаченню, де я сказав, що я все зроблю для того, щоб терміново його підписати, тільки в мене відкриється можливість. Всі ж це знають.
А ми друге читали в інтернеті.
Там читали, что типа
Я должен быть друге.
Зовсім інше, тихо. Ми зовсім інше.
там Гройсман сказал, что партия «Самопомощь» использует ради своих,
Використовує нас.
Да.
використовует людей ради своих обличий.
А ви не підпишете, ви все рівно вчорашнього
Это может, из контекста где-то вырвано было?
Никакого контекста нет.
підписали.
Вы возьмите мое видео и посмотрите.
І нормативно.
Я хочу вам сказать следующую вещь, что я не один раз сталкивался с ложью разных представителей. Знаете, вот когда были старые политики, они там брехали, ну куда ни шло. Я же мэр, да, я проработал мэром 8 лет. Да, то есть я никогда не терял контакт с людьми, никогда в жизни. Да, я знаю, что такое людям смотреть в глаза, что такое сказать да, это значит да, или сказать нет, значит нет. И тут мне 20 числа, мой день рождения, почему меня не было?
Ну, ми не знали.
То ви не знали, а хтось знав же ж.
Ви бачили, ми поздравляли вас.
Ми вже по інтернету
Ми вітали вас.
<clears throat> Друзі, дивіться, але хтось же знав.
подивились, уточнили.
Хтось же знав. Прийшли.
Думаєте, вам подарунок?
Так, конечно, ну, та ви тут при чому?
Ні. Ні.
Ви тут взагалі не до чого. Я вам ще раз наголошую, навіщо ми голодуємо зараз? От навіщо?
У нас есть, а ну,
На.
Скажіть, яка
Підпишіть закон.
Брат, я підпишу у вівторок.
норма закону забороняє вам?
Ну, на що ти голодуєш? От поясни мені. От як тебе звати?
Мене Володя.
Ми не довіряємо, у нас
Володя?
Володимир.
недовіра.
Теска, скажи мені, кому ви довіряєте? Мені?
Ну да, ми вас
А
У нас
не знаємо.
чому? А от поясніть.
недовір'я. У нас недовір'я.
Ну, розумієте, наше життя в нашому місті На нас, ви ж знаєте, хто, да, Вілкул, показало, що нікому не довіряють, тому що ми голосували за Милобога, більшинство за Милобога, а виграв щось Вілкул, тому що він фальсифікацію зробив на виборах.
Дивіться. Зараз важливо, щоб мешканці Кривого Рогу ще раз визначилися на прозорих демократичних виборах. Це єдиний шлях вирішення. Інших шляхів немає. Тому я і говорю про те, що я, ну, слухайте, це однозначно, мій закон буде підписаний.
Що вам заважає зараз підписати? Зараз.
Постанова зареєстрована, забороняє мені це зробити.
Постанова, ви не пам'ятаєте, через скільки днів вони надали?
2 дні, максимум протягом 2 днів.
От мене не число, а кількість днів.
Дай мені регламент.
Регламент зараз дам, це у нас перше питання
Там 10,
Ні, 2 дні.
стається розгляд, я дам.
там 10 днів по закону.
2 дні. 2 дні. Дивіться, я про що хочу вам зараз сказати. Про те, що взагалі немає сенсу говорити про те, що я не підпишу цей закон. Я його підпишу. Я не можу його не підписати.
А дивіться нам в вічі.
100%. Якщо цього... Да, це 100%. Ну, звісно, ну як? А як ви вважаєте, чому я не підпишу?
А які нормативи?
А тому дай сказати слово.
Яка норма?
Слухайте, як вас звати?
Але
Алла. От повірте мені, що я в нормативах розбираюся. Алла, от в очі подивіться мені.
які нормативи вам заважають його підписати?
Зареєстрована постанова про скасування...
Яка норма закону забороняє вам підписати закон?
Зараз я вам прочитаю. Якщо зареєстрована постанова про скасування результатів виборів, про скасування результатів голосування за закон, вона має бути розглянута, і тільки після того я маю право підписати закон. Тобто, фактично, будь-який закон, по якому є постанова, я не можу його підписувати і направляти на підпис президенту. Навіть президента буде підстава мені його повернути, бо я його підписав незаконно. Ну, це 100% кримінальна відповідальність.
Тобто потрібно розглянути постанову.
Да. А вона буде розглянута вівторок, вона зареєстрована, ця постанова. І вона мала була, от щоб ви були, щоб вас не було, вона мала була розглянута вівторок. Можна одне питання? От ті, хто начебто бореться за ваші права. Ну, у мене є телефон. Ну, перед тим, як вас вести голодувати, можна мені позвонити? Сергій Леонідович, скажи мені, а ну, ти взагалі як?
Ні-ні-ні.
Що ні?
Ми самі.
У нас було,
Ребята, ну послухайте мене. Ну ваш...
внезапно, будемо так.
А вам не треба внезапно, вам треба конкретно. Що вам треба, закон чи голодувати?
Закон нам, щоб
Закон я підпишу.
Ні, нам треба віра.
підписано було. Да.
Віра, що ви підпишете, проголосували депутати.
Дивіться, у мене є питання одне.
У людей нема віри.
Алла, а як ви можете повірити мені, не давши мені шанс виправдати або зганьбити вашу довіру? От поясніть мені як.
Це політика.
А чого не всі ми?
А чого не всі, хоча б
А чому? Я
Хорошо, ребята, договорились, все, 5 человек.
двоє?
Я відмовився.
Значит, только при одном условии. Припиняем голодование, идем в гостиницу, в 10, без полдесятого идете на трибуну, сюда, на балкон, на второй этаж. Единственная просьба у меня: не кричим, ничего.
Ні-ні.
Гімн України
И когда не
Та тихо
співаємо.
Не
надо, Вова,
ти.
надо все, Вова.
не надо ничего спевать. И когда все проходит, и когда все проходит, и когда все проходит, да, вот, Вова, чтобы ты мне показал вот так, больше ничего не надо.
Я пожму руку лично. А тепер, пане Андрій, скажіть.
А да.